Встановили рекорд та провели благодійне дійство. Ювілейний фестиваль-ярмарок «Свято гарбуза» відзначили у стінах Чернівецького торговельно-економічного інституту. Родзинкою дня стала демонстрація понад 400 автентичних кулінарних шедеврів, створених з помаранчевої ягоди. Як це було? Дивимось.
454 страви. Головний інгредієнт – гарбуз. У свято гарбуза в Чернівецькому торгівельно-економічному інституті встановили новий рекорд.
Гарбузовий мармелад 454 страви.
Понад 400 автентичних страв з гарбуза створили студенти та викладачі Чернівецького торгівельно-економічного інституту, аби створити атмосферу свята та встановити унікальний рекорд.
Зараз ми фіксуємо національний рекорд України, який вноситься до Національного реєстру рекордів України. Вони індексуються книгою рекордів Гіннеса. Тому все може бути, але ми не загадуємо наперед. Сьогодні встановлено рекорд України.
Кожен фантазував по-своєму, проте обов'язковим інгредієнтом мала бути яскрава осіння ягода – гарбуз. З нього і каша, і пунш, і навіть корисні солодощі. Свято, яке започаткували студенти та викладачі Чернівецького торговельно-економічного інституту КНТУ, стало традиційним для нашого міста.
Це 10-й ювілейний, це благодійний фестиваль. І ми подумали, що треба відзначити дійсно нашу ягоду, таку автентичну гарбуз, такою знаковою подією, як представити кількість страв, які би в одній локації було приготовлені, представлені і подали на рекорд Гіннеса. Наші колеги, наші студенти, наші ділові партнери, ряд коледжів, училищ міста Чернівці, з Бурштина також до нас приїхали гості. І ми приготували оцю кількість страв.
Аби створити 454 гарбузові страви з авторськими назвами, викладачі та студенти інституту вишукували автентичні буковинські рецепти, які використовували наші предки протягом декількох поколінь, а також експериментували з кулінарними новинками.
Всі наші смаколики були зроблені в нашій новій лабораторії. Ми виготовляли такі як моті, салати з використанням гарбуза, також суфле, зефір, м'ясо під гарбузовою скоринкою. Всі не перечислю повністю. Це виготовлялося протягом 6 днів, працювалося з 10 ранку до 11 вечора.
Фестиваль ярмарок «Свято гарбуза» нині відвідали і столичні викладачі.
Здивували, і ми пораділи дуже за них, тому що ми разом працюємо і в цьому напрямку також. І також ми святкуємо в цей день в Києві в університеті теж свято гарбуза. Студенти з задоволенням беруть участь у святкуванні.
Але кажуть тільки, щоб нам не вручили гарбуза.
Кекси, торти, печиво, тістечка та різноманітні гарбузові смаколики красувались на столах під час ярмарки, до якої цьогоріч долучилась велика кількість студентів.
Всі студенти проявили своє бажання особисто. Близько 30 студентів допомагали нам робити фотозону, а 50 студентів займалися в лабораторіях та виготовляли страви.
Фестиваль ярмарок «Свято гарбуза» має благодійну мету. Щорічно всю виручку спрямовують на допомогу людям. Цьогоріч зібрані кошти витратять на спецодяг для українських військових.
Для мінерів, які, скажімо, будуть одягати спеціальне взуття, яке дає можливість мінеру, якщо він став на вибуховий якийсь там пристрій, зберегти ногу. Взагалі треба таких 7 черевиків. У нас вже є 2, бо ми їх купили, придбали завчасно, і треба чекати 2 місяці черги для того, щоб у Харкові їх виготовили.
Під час ювілейного фестивалю «Свято гарбуза» викладачі та студенти торгівельно-економічного інституту запевнили, дану традицію зберігатимуть і надалі. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.